Ой, насправді це дуже така унікальна історія і цікава історія. У мене трансформація бізнесу була, і, відповідно, я почав шукати ідеї, як змінити команду, як підняти на інший рівень. Я пам'ятаю той день, коли ми з командою приїхали з тренінгу про емоційний інтелект. І розклавши всі ті матеріали в понеділок на робочому столі, я зрозумів, що мені і свій рівень треба піднімати. І тут дзвонять мені Ярка Бойчук, директорка Львівської бізнес-школи, і каже, от там тебе рекомендували на програму мба. Але я кажу, що я не можу, бо бізнес росте, я в багатьох процесах, в операційній діяльності, відповідно, мені би щось таке, де би я міг би людей піднімати і сам емоційно підніматися і контролювати це все. Ось, ну, шкода, слова Ярки, але в нас є програма, там є певні обмеження, але з одним з співавторів, якщо пройдеш співбесіду, то це вдасться. І в мене була співбесіда з Валерією Козловою. І я її пройшов, і я попав на менторську програму.
Дізнався від одного зі своїх топ-менеджерів, який пройшов, і я побачив у ньому зміни, наскільки він змінився за час програми. Після того я подав не то що документи, а після того я подав інформацію, що я би хотів в ній взяти участь. І пройшов співбесіду з Валерією Козловою.
А на менторську програму я була на small talk, який був організований стоматологами, і я чула насправді про тебе, Валерія, і тут я попадаю, і ти сидиш. І це було, напевно, перших до 5 хвилин, коли я зрозуміла, що я маю попасти будь-якою ціною до тебе на курс. Я відразу загуглила, знайшла де, знайшла хто, знайшла, як попасти, що я не попадаю, і до завершення смолтоку я вже знайшла варіанти, яким чином домовитися, і щоб все ж таки попасти. І підійшла спочатку до Ярини Бойчук, пізніше до тебе, проговорила, потім співбесіда, і таким чином переконала, що мені точно треба бути на цій програмі. Ну, однозначно ж, це були питання, які я йшла ж з асоціацією, яка в мене була, ну, достатньо велика, там під 1000 людей в той момент. І я розуміла різницю людей, різницю менталітетів, поглядів, цінностей. І моє завдання було саме об'єднати тих людей і забрати будь-які конфлікти чи конкуренцію один між одного. У мене було завдання створити команду і створити її шляхом не тиску, тому що це громадська організація, а саме шляхом натхнення, мотивації і так далі.
Так, під час навчання на мба у нас був модуль з Валерією Козловою.
І ще тоді, після цього модулю, я відчула бажання зануритись глибше в емоційний інтелект і технологію QBoost. І десь через рік після того, як я закінчила MBA, я вирішила, що це саме той час, коли варто піти на програму.
В першу чергу про власний ріст з конкретним результатом. І це одна з самих складних програм. Нам легше вчити когось, ніж себе. Це теж твоя фраза. І тому спочатку нам треба навчитись вчити себе, переламувати звички, я не знаю, там якісь дії, якісь всі речі, які ми робимо, тому що ми робимо одну ту саму дію, очікуємо іншого результату. А якщо ми хочемо інший результат, нам потрібно спочатку навчити себе діяти по-іншому. Це стосується як емоцій, так і думок, а далі вже дій. І потім результату. Тому оце найбільше ця програма про навчання себе, і як ми це навчимося, ми починаємо навчати саме команди, людей, команди і своє оточення. Було дуже складно, але я розумію зараз фразу, коли важко навчання і легко в бою. Я проходила через такі моменти, що я не думала насправді, що так буває під час навчання, але я помічаю, як я спочатку працюю з собою, а потім саме завдяки цій роботі допомагаю роботі навколишніх команд, роботі навіть друзів, партнерів. Тобто, що при навчанні, навчаючи себе, ми переходимо на навчання команд і орієнтовно, наприклад, бізнес саме мій виріс в 2,5 рази в цифрах від початку навчання на менторській програмі.
Тому що це не класичне навчання, це переживання і самонавчання в більшості, ніж і переживання процесу, не переживання, як типу я боюсь, а переживання цього процесу зразу можна перевірити, як воно працює в своїй роботі. І це не конспектування, це зовсім про інше. Тому це нестандартний підхід до навчання, який людям, таким як я, наприклад, я більше за практику, ніж за науку. Так оце поєднання науки з практикою, де більше про практику, ніж про науку. Програма, яка допомагає набагато швидше доходити до цілей. Програма, яка змінює тебе і змінює твою команду, з якою ти потім будеш працювати. Програма, від якої боляче, а потім кайфово.
Про швидкість, про підвищення стійкості, іншими словами, резистентності до непередбачуваних обставин, За рахунок роботи з власними обмеженнями. Який би я зробила основний відгук про програму менторства? Це програма, яка навчає думати і діяти швидко. В світі, що змінюється активно, особливо в час кризи і в час війни, швидкість є на сьогодні, на мою думку, є конкурентною перевагою в бізнесі. За допомогою навичок EQ Boost, помножених на дію, ми вчимося працювати зі своїми обмеженнями і в такий спосіб пришвидшувати час прийняття рішень.
Унікальність менторської програми в тому, що за рахунок зміни мислення ми розширяємо горизонти свого бізнесу. Менторська програма – це про новий світ пізнання. Я так без перебільшення голосно скажу, тому що дійсно це трансформація твого підходу, твого сприйняття, того, що ти робив до цього. Це в першу чергу робота над собою. Це робота над своїм мисленням, і це про видозмінення себе. Коли ти лідер бізнесу і процесу, це допомагає тобі вести за собою людей, допомагає пізнавати їх себе і направляти їх в ті напрямки, в ті результати, які дійсно потрібні їм і потрібні бізнесу. Мені в голові момент перший модуль про довіру, і мені здалося, що це фундамент взагалі всього бізнесу. І з цим я до цих пір живу, працюю і вважаю, що це тільки те, на чому може будуватися рух вперед.
У мене був поставлений один результат. А насправді я вважаю, що на даний момент саме завдяки менторській програмі він виріс набагато масштабніше. Тобто я собі ставила результат в межах асоціації, а зараз в мене вже результат в межах, ну, як мінімум, країни. Тобто тому воно стало настільки глобальніше, і саме цікаве, що якщо я ставила результат, і я вже його боялася в межах асоціації, тобто мені було страшно, то зараз я ставлю результат в межах країни, мені страшно, але я готова робити крок і готова туди йти. Тобто не стопорити. Я розширила і збільшила свою мрію.
Я ще не можу сказати, що вже є результат. Він точно буде далі. Якщо говорити про те, що є зараз, мені набагато простіше стало поясняти моїй команді, що я хочу від них, що я хочу, як би мала виглядати компанія. І мені здається, що я почав більше чути їх, їхні відчуття, їхні думки і їхні страхи. Бо в результаті я ставив питання про зміну компанії і про якісь цілі, які не робляться за один рік. Це було про нову стратегію, про зміну компанії, про глобальність, про досягнення певних показників.
Змінилося мислення, спосіб прийняття рішень, швидкість прийняття рішень. Я витрачаю менше часу на речі, які до програми потребували вивчення, занурення, але, як виявилося, зрештою, на програмі, тут це просто блокували обмеження, яких я не бачила, не вміла знаходити їх у несвідомому, переводити в свідоме. Моменти, коли наступало полегшення, коли вдавалося пропрацьовувати свої обмеження і виявляти їх. Було дуже багато моментів несподіванки, коли, власне, виявлялися якісь обмеження, про які не здогадувалися. І коли вдавалося їх пропрацьовувати, це було таке відчуття задоволення, насолоди. О, я вже на крок ближче до своєї цілі.
Ну, так співпало, що якраз дійсно в цей період в мене, я не знаю, співпало або не співпало, а може це результат бізнесу. Тут треба сказати, що він є, він відбувся, так? У мене один з напрямків виріс 2 рази, якщо взяти там по кількості, то це про збільшення персоналу, збільшення команди. Ось, і багато викликів дала війна. І я вважаю, що з ними всіма ми справилися, в тому числі за рахунок мого навчання в менторській програмі.
Я дуже чітко пам'ятаю цей момент переломний, бо з 24 лютого в мене було постійне відчуття, що день не закінчується. І саме до моменту нашого модуля от ти зробила так, що, напевно, знаєш, не то, що ти заснути, ти дала можливість прокинутись. Нам не хотілося це впускати і розуміти, що це реальність. І це було як один довгий сон. Ти в той момент, я дуже пам'ятаю твою фразу «впустіть війну і відкрийте їй двері». От це була переломна фраза і переломний момент, коли я зрозуміла, що... Бо ми гнали, ми інтуїтивно гнали, там в волонтерстві, всьому, бігли, бізнес відкинули, він сам по собі в той момент йшов, я була в інших процесах, а в той момент ти заставила зупинитися і знайти хоробрість саме в собі, відкрити двері, запустити війну і далі приймати рішення вже в нових умовах, в нових реаліях, які ми прийняли. Тому що насправді до того, і я декілька разів це повторювала, от це було щось, це не з нами, воно зараз-завтра закінчиться, його не може бути. Це і так, ну, Щось такого плану. І от ти саме заставила вернутися і тоді вже приймати знову якісь рішення, розуміння, прийняття. Ну, це було цікаво, тому що, в принципі, кризи насправді ж різні є в світі, та? Там фінансові, соціальні, я не знаю, ковід. Але саме от, менторська програма дала можливість сприйняття війни теж як кризу, яку ми знову ж таки переживали до того. В нас було спочатку розуміння, мені здається, що війна – це кінець світу. І все закінчилось, все зупинилось, всі в ступорі. А от саме розуміння, що це просто наступна криза, яку ми точно переживемо, але її треба прийняти, впустити і йти далі, і вирішувати її, і щось діяти, щось робити, не тільки сидіти, переживати і казати, ой, нам важко, а саме результат і дія. І от саме програма, напевно, дала через EQ-Boost, ми його вже пройшли до того, і ми готові були прийняти свої емоції і піти далі рухатись.
Для мене війна – це одна з криз, яку проходила моя компанія. Тому що саме по-іншому було в війні? По-іншому в війні, під час початку війни, було опанування себе, далі спілкування зі своєю командою, і це от створення цієї аури, з одної сторони, спокою, з другої сторони, доказання, що треба зробити ще щось більше, мотивації людей, що потрібно не думати, коли війна закінчиться, коли ми переможемо, чи довго, чи пізно, а знаходити сенси кожен день і валити, валити, валити. І тут дуже багато спілкування, дуже багато софтових речей, які треба спілкуватися з людьми, про які треба спілкуватися з людьми.
Що допомогло мені навчання на менторській програмі під час війни? Я думаю, в першу чергу, це взяти під контроль дуже важкий емоційний фон. Більше того, взяти не тільки себе в руки, а налаштувати команду. Тому що коли всі в паніці, коли всі в невідомості, тоді дуже важко концентруватися на чомусь. Тому я вважаю, що те, що мій бізнес не впав, а навпаки переорієнтувався в час війни і має такі самі показники, як довоєнні часи, я рахую, що це теж про досягнення за рахунок, в тому числі і менторської програми мого навчання там.
Це дуже важливий момент, чи я би порадила так, чи всім ні. Зрощуючи людей, ми зрощуємо бізнеса і Україну. Бо дуже важливий момент, я дуже люблю одну картинку, в якій є написано, хто хоче змін, всі піднімають руку, а хто хоче змінюватись. От якщо ви не готові почати змінюватись, от напевно тоді не варто.
Тому що все, що ви отримуєте, його треба відразу імплементувати і змінювати. Якщо ми хочемо зростати, це в контексті бізнесу, в контексті держави, України цілої, то тоді ви можете йти, але ми маємо бути готові змінюватися самі. В інакшому випадку воно не працює. Не буде змінюватися і зростати світ, коли ми залишаємося на старому рівні.
Я би порекомендував однозначно програму менторства для керівників, які управляють великими командами, однозначно CEO, ну, керівникам компаній, власникам, які є в управлінні, які є в operational. Але ключове тут питання, що це мають бути бізнеси середні і великі. Я не думаю, що тут цікаво людям, які є в малих бізнесах або тільки на якомусь початку створення бізнесу.
Мені здається, що менторська програма потрібна всім, але є питання готовності вчитись, змінюватись, рости. Я би точно рекомендувала програму власникам бізнесу, які відчувають, що вони рухаються заповільно, яким потрібна швидкість, які розуміють, що це важливо і що їм цього бракує.
Складне питання, я би точно порекомендував би тому, хто має на це запит. Це той, хто хоче змінюватись, той, хто хоче рости, той, хто хоче підніматись, то це менторська програма, це те, що йому обов'язково необхідне. На менторську програму не можна тим, хто не має бажання змінюватись, не хоче розвиватись, але з другої сторони, можливо, і цим найбільше потрібно, щоб був цей поштовх.